Вітаю! Ті, хто слідкує за моїм каналом, бачили, що я, як і обіцяв, виклав чотири відео, які я знімав під час проєкту по Бетсу у дві тисячі двадцять третьому за останні півроку. І це мої останні відео. Про це трохи далі. Рівно рік тому у своєму другому відео на цьому каналі я ставив собі цілі. Їх було три.
Сосредоточиться на YouTube, перейти отметку в десять тысяч подписчиков, сильно углубиться в монтаж и делать уровень, который я пока что только могу представить, но не могу воплотить. И дать жизнь паре моих идей для видосов, которые будут очень интересны как минимум мне, а главное — делать.
Почнемо з невиконаної. Це була ціль набрати на цьому каналі десять тисяч підписників, і це єдине, з чим я не впорався. Але за цей рік я здобув таку велику кількість навичок, зрозумів багато чого в своїй роботі, в собі, дізнався те, чого мені не вистачало, здобув дуже багато нових іграшок та інструментів для цієї справи. Останню з них ви можете зараз чути. Я вважаю, що ця ціль – це лише питання часу. Другий пункт я, можна сказати, перевиконав. Тоді я мав дійсно багато ідей, але уявлення не мав, як їх втілити в реальність, як зробити з них щось цікаве, зробити з них цілісні ідеї, цікаві історії і як втілити це все в життя. І от зараз, зробивши це все, втіливши кожну з цих ідей, я розумію, що, можливо, я ще не досягнув якогось там нереального рівня, і я самоучка, певно, багато чого ще не вмію, але я розумію, що я можу зробити і втілити кожну зі своїх ідей. Якщо я чогось і не вмію, то навчусь. І остання головна ціль була творити, не переставати, не зупинятися, створювати. І саме це дало мені увесь цей результат і прогрес. Бо коли б я зупинився на перших складнощах, перестав щось робити, нічого з цього б не було. Ніякого прогресу, нічого б не відбулося. На початку я сказав, що ті відео – це мої останні. І це правда. Вже давно я відношусь до цього як до роботи, хоч мені за це і не платять. І весь цей час я питаю себе, для кого я це роблю? І відповіддю було для себе. І це дійсно так. Та за останні півроку я зрозумів, що мій рівень, мої навички, моє бажання творити, воно стало більше за мене. І тепер я хочу робити дещо більше, ніж робив до цього. Я, схоже, нарешті знайшов відповідь, як поєднати усе те, що я люблю, чим займаюсь і що вмію, в одне єдине. Все ще буду робити те, що мені самому подобається, те, що я сам би дивився, бо це моя гарантія якості. Та тепер це буде дещо цілісне, більше, ніж просто блог. На наступний рік я залишаю ціль у те, щоб набрати десять тисяч підписників на каналі.
Та хочу додати до неї ще один нуль. Спитаєте, навіщо ставити ціль, яку не можеш виконати? Хто сказав, що не можу? Я не тільки в це вірю, я ще й дуже багато над цим працюю, тому це лише питання часу. А головною ціллю на дві тисячі двадцять четвертий рік залишається і буде творити, не переставати творити. Я нарешті перейшов з язика на мову. І якщо подивитись на увесь минулий рік, я тільки зараз зрозумів, що він для мене був ніби підготовчий. Усе те, що я робив, над чим працював, як це робив, як дізнавався щось нове, які проходив перешкоди, з чим впорався, з чим ні. Усе це ніби підготувало мене до цього моменту, і тільки зараз я це сприйняв, зрозумів і можу із цим багажем робити дещо, до чого йшов увесь цей час. В плані контенту в мене зараз лише одна мета і ідея, і дуже скоро вона буде втілена в реальність. З цього моменту я перезавантажую останнього дракона, і це початок чогось великого. І це відео я хочу завершити найкращими кадрами за минулий рік, етап, і до зустрічі в новому етапі.
Early this morning, when you knocked upon my door. Early this morning, when you knocked upon my door. And I say, hello, Satan, I believe it is time to go. Me and the devil walking side by side. Me and the devil walking side by side. And I'm gonna see my man until I get satisfied. See, see, you don't see why. And you dog me round. Say, don't see why people dog me around.
It must be that old evil spirit so deep down in your ground. You may bury my body down by the highway side.